Елітні спортсмени – це лише люди, і вчені знайшли їх межу. Згідно з дослідженням, навіть елітні спортсмени стикаються з межами людської витривалості. Нове наукове дослідження, проведене серед елітних спортсменів, підтверджує теорію про суворі обмеження щодо людського тіла. Згідно з експериментом, навіть найвитриваліші спортсмени не можуть тривалий час підтримувати високий рівень метаболізму. Вчені виявили, що незалежно від рівня фізичної підготовки максимальна кількість калорій, яку людина може спалити, обмежена. У стані спокою основний метаболізм людини спалює певну кількість калорій на добу. Дослідження показало, що навіть серед спортсменів цей поріг не може бути перевищений більш ніж на 250% протягом тривалого часу. Ключові моменти дослідження. Учасниками експерименту стали 14 представників світової спортивної спільноти, бігуни, велосипедисти та триатлоністи. Для вимірювання витрат енергії використовувався унікальний метод індикатора сечі. Середня швидкість спалювання калорій у спортсменів становила 240% від їх основного метаболізму. Дослідження тривало 52 тижні, дозволяючи отримати довгострокові дані. Можливо, найдивовижніше те, що під час екстремальних вправ, таких як майже 24-годинний біг по Аппалачській стежці, спортсмени могли перевищити свій основний метаболізм більш ніж у 7 разів. Однак такі сплески енергії короткочасні. Статистика показує, що лише 4 з 14 спортсменів змогли підтримувати витрати енергії вище базового рівня більш ніж на 270% протягом 30 тижнів або довше. Це говорить про те, що існують об'єктивні межі людської витривалості. Світові рекорди бігу на надвитривалість свідчать про те, що у виняткових випадках можливі значно вищі витрати, зазначають автори дослідження. Однак без додаткових даних важко визначити, виняткові випадки є правилом чи аномалією. Дослідження підтверджує теорію про існування жорстких обмежень для людського тіла, але залишає надію, що майбутні досягнення спортсменів можуть змінити ці цифри. Висновок: дослідження підтверджує існування об'єктивних меж людської витривалості, але залишає місце для майбутніх відкриттів у спорті.